Спортивний журналіст, меценат, успішний підприємець, король сувенірів. Все це про Едуарда Олександровича Фальцфейна. 14 вересня 2022 року виповнюється 110 років від дня його народження. Розповідаємо про неймовірне життя барона, який народився на Херсонщині. З вами подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич. Дякуємо Збройним силам України за можливість просувати українське. Едуард Фальц-Фейн народився у селі Гаврилівка, що на Херсонщині, у 1912 році. Він був племінником Фрідріха Фальцфейна, засновника заповідника Асканія Нова. Батько Едуарда був рідним братом Фрідріха. Взагалі, родина Фальцфейн важлива для нашого краю. Кожен представник цієї неймовірної родини чимало зробив для його розвитку, доки, звісно, не прийшли більшовики. І навіть після їхнього приходу, щоправда, вже після повалення комуністичного режиму, Фальцфейни продовжували робити добро для своєї батьківщини. Едуард Олександрович Фальцфейн після того, як разом із родиною виїхав з Херсонщини 1918 року, проживав у Німеччині, згодом у Франції, але більшу частину життя в Ліхтенштейні. Незважаючи на те, що Росія традиційно приписує собі все, що може нагадувати про Фальцфейнів, а сам барон також підтримував зв'язки з представниками російської влади, Едуард Олександрович до останніх днів любив свою Херсонщину, а його маєток у містечку Вадуц у Ліхтенштейні носив назву Асканія. Загалом Едуард Олександрович багато зробив для пропаганди саме України у світі, а у своїх численних інтерв'ю підкреслював, що дуже любить свою рідну Херсонщину, рідну Україну. Окрім того, що барон Фальцфейн був відомим благодійником, він також був активістом Європейського олімпійського руху. Передав в Україну та Росію цілу низку шедеврів живопису та інших унікальних музейних експонатів. 1932 року Едуард Фальцфейн виграв велогонку серед студентів і став чемпіоном Парижу. На нього звернув увагу керівник спортивної газети «Льото» і запросив стати генеральним кореспондентом у Німеччині. 1936 року був акредитований на Олімпійських іграх у Німеччині і став найкращим репортером газети «Золотим пером». Цього ж року Едуард Фальцфейн створив у Ліхтенштейні Олімпійський комітет і команду для участі у зимовій Олімпіаді 36-го року. 14-15 лютого взяв участь у олімпійських змаганнях із бобслею чоловіки-двійки та посів доволі високе 18-те місце.
Під час війни спортивна журналістика була не дуже популярна, тому Едуард Олександрович полишає цю справу і починає займатися туризмом. Так і з'явився у центрі Вадуцу магазин сувенірів, перед яким зупиняються усі туристичні автобуси. Фальц-Фейн став королем сувенірів. Чимало зробив для розвитку спорту наш відомий земляк. Він доволі довго очолював Асоціацію велосипедного спорту Ліхтенштейну. Подейкують, і в одному з інтерв'ю барон сам про це казав, що Олімпійським іграм 1980 року Москва має завдячувати саме йому. Вплив Фальцфейна був настільки великим, що, очолюючи Олімпійський комітет Ліхтенштейну, він чимало сприяв обранню саме Москви столицею Олімпіади. До речі, титул барона серед усіх Фальцфейнів носив лише Едуард Олександрович. Він йому був дарований, коли Фальц-Фейн оселився у Ліхтенштейні. Загалом у барона, який прожив 106 років, доволі багато українських нагород та нагород Росії. Росіяни традиційно хизуються тим, що Едуард Олександрович любив Росію та кілька разів відвідував її. Вони навіть називають його руським аристократом, хоча, по суті, аристократом він був німецьким, а титул барона йому дарував Ліхтенштейн. Та й забувають, власне, росіяни, що протягом останніх років вони, по суті, реставрують події першої половини ХХ століття в тоді ще Російській імперії, від яких родина Фальц-Фейн, успішна, заможна родина підприємців та меценатів, змушена була емігрувати, полишивши все на розграбунок більшовикам. Чимало творів живопису передав Едуард Олександрович до України та Росії, сприяв відновленню в нашому краї культурних та історичних пам'яток, зокрема пов'язаних із його видатною родиною, про яку ми ще багато вам розповімо. Барон трагічно загинув 17 листопада 2018 року під час пожежі у власному маєтку. Втім, родина Фальц-Фейн продовжує залишатись відомою в Європі. Представники родини стають впливовими політиками та меценатами. Неодноразово відвідували вони і наш край. А ми чекаємо, коли Збройні сили України наведуть лад у нашому прекрасному південному краї. Слава Україні! Слава ЗСУ!